Мені сиди в кімнаті, включи режим польоту, щоб до тебе ніхто не подзвонив. Зараз буде якийсь сюрприз.
А де той смітник? Що смітник? А як на тему тут?
Може, якийсь подарок хоче мені дати. Але де вона його заховала?
Все, ми взяли торт, всі є, шарики є.
Ну, бляха-муха, в Іспанії, в Мадриді, в готелі. Тільки на ресепшні.
Коротше, мені здається, що все-таки одна підписниця спалила, що ми приїхали.
Що це може бути? М, Уявлення не маю. На Ель Класіко я був.
Нижче там, нижче.
Іспанія, що? Хто там? Роджер Федерер вийде теніс зі мною пограти. Енріке Іглесіас заспіває.
На походження є в кожного.